А от у нас сьогодні на каналі дуже класний, цікавий варіант. Це у нас повноцінний клас D. Це, я вважаю, найбільший, найбільший в своєму класі європейський універсал, можна сказати, ну, він уже як преміум клас. Дивіться, який салон у нас класний. Це у нас Opel Insignia вісімнадцятий рік з автоматичною коробкою передач, комплектація Business Edition. І тут, в принципі, така маса опцій, такий жирний цей Opel, друзі, він мені так подобається. І це замовив наш замовник з Києва. Завтра ми, як завжди, будемо вже на нього реєструвати, друзі. Без питань, все це робиться за годину. Як завжди, ми машину доставили, розмитнили, сертифікували, поставили на перший облік, заплатили всі податки. Зробили ми це приблизно за вісім-десять днів. Уже повноцінно буде на нашому замовнику. Так що, друзі, замовляйте. А ще, ті, хто не підписався, і якщо вам потрібен класний європейський автомобіль, звертайтесь до мене. Мене звуть Андрій і проживаю я в місті Борисполі. Це вісімнадцять кілометрів від міста Києва. А далі буде. Друзі, а далі я розповім вам за цю таку жирну комплектацію. Що ж є в цій автівці, в цій Opel Insignia? Це такий величезний універсал по довжині, друзі, щоб ви розуміли, він чотири метри дев'яносто сантиметрів. Тобто, ну я вважаю, він, мабуть, навіть більше, ніж Суперба або Volkswagen Passat бі вісім. От такі це прямі от конкуренти. А по комплектації контроль за сліпими зонами, адаптивний круїз-контроль, датчик світла дощу, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо. Ну, мультимедійний навігаційний комплекс, як я вже завжди я розповідаю за Opel автомобілі, це такі от останні від вісімнадцятого-сімнадцятого року, це у нас IntelliLink. Дуже якісні у нас динаміки, бачите, ще попереду є динамік. Тут таке звучання, друзі, дуже класно. Ну, в принципі, все тут є. І ще, друзі, суперове лед світло. Це у нас IntelliLux з вирізанням зустрічного авто в потоці, а також людей. Тобто їхали вчора вночі, машину гнали з регіональної митниці, були дуже-дуже задоволені. Камера заднього огляду, електростоянкове гальмо, шестиступеневий автомат японської фірми Aisin, звичайний гідротрансформатор. Те, що у нас люди люблять. А далі додивіться до кінця. І як ви думаєте, скільки він коштує, скільки він вийшов нашому замовнику? От напишіть мені там, ну я думаю, ви будете думати там, ой, вісімнадцять, дев'ятнадцять, як завжди, доларів.
Ні, друзі. Додивіться до кінця і ви побачите, скільки він коштує. Друзі, ну а тепер включаємо адаптивний круїз-контроль. Так, як завжди, бачите, тут отакий флажочок. Ну, це на Opel Astra теж така. Ну, в принципі, Opel, він же є Opel, він же не буде вам Insignia щось нове видумувати. Це у нас відстань. Тобто у нас дистанційний круїз-контроль, бачите? Відстань. Бачите? Менше, більше, більше, менше. Дуже так інформативно все видно. Ну і додаємо, як завжди, тут у нас по, получається, якщо одним нажаттям, то по одному кілометру, або якщо ви зажимаєте. Друзі, дивіться уважно, бо багато хто замовляє машин і ніколи це якби не дивиться. Зажимаємо і все. І машина поїхала, бачите? І от, бачите, друзі, машина дуже швидко набирає швидкість, дуже швидко з круїз-контролем. Так що користуйтеся. Дуже зручні у нас сидіння. Зараз зупинимось і покажемо. Дуже класна функція контроль за полосами. Не дає виїхати і все. За... Не дає виїхати вам. Дивіться, за полосу, бачите? Бачите?
Сама підрулює.
Сама, да. Візьміться за кермо, написала. <laughs> Ось така суперсучасна автівка. В принципі, машина супер наворочена, супер класна. Чого тут немає, друзі, я вам скажу. Коштує вона фактично як Opel Astra K, навіть не сама дорога. Тобто ми купували, доставляли людям Opel Astra K дорожче, ніж ця Opel Insignia. Нема тут безключового доступу. Ну, в принципі, ну і двигун тут не суперпотужний. Тобто є двигуни на таких от Insignia, вже ставлять, він там сто сімдесят кінських сил два нуль, да? Тут у нас звичайний двигун, такий як на Opel Astra K ставиться сто кіловатний один і шість. Да, друзі, все, машина класна, машина сучасна, мені подобається. Мені дуже подобається. Мультимедійно-навігаційно-розважальний комплекс IntelliLink сучасний, дуже класно підключається е, до всіх смартфонів, які у нас є в Україні. Так що, друзі, замовляємо. Єдине, що тут не вистачає до такої максимальної комплектації, да, яка е, може бути на Opel Insignia, це комплектація Innovation, це у нас середня комплектація, ну супер наворочена комплектація. Тут у нас нема двохзонного клімат-контролю. Тут у нас звичайний кондиціонер, але сидіння переднє з підігрівом у нас.
Ну, є контроль за сліпими зонами, що дуже класно. Ну, нема безключового доступу. Ну, в принципі, машина суперова, мені подобається. Функція автоматична у нас дальнє світло є. От, бачите, тут у нас окремо даже є така кнопочка. Ну, і Intellux, тобто вирізає зустрічні авто в потоці, там шість світлодіодів. Ну, просто рубає так, що бомба. По розмитненню це авто у нас вийшло сто тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Це в гривнях. Якщо по курсу ен бе у, друзі, по курсу ен бе у у нас вийшло три тисячі триста сімдесят дев'ять євро. Так що сто тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Машина вісімнадцятий рік повноцінний. Opel Insignia, двигун один і шість сто кіловат, автоматична коробка передач шестиступенева Aisin. І що мені подобається? Перше, це світло, друзі. Дивіться, Intellux. Повноцінний у нас Intellux, і тут шість світлодіодів, да? З вирізанням зустрічних авто в потоці. Тут таке суперове світло. Контроль за сліпими зонами, друзі. Просто бомба. Ну, диски у нас звичайні, не литі у нас металеві, но оригінальні ковпаки. Оригінальні. Диски у нас металеві і гума, друзі, уже зимова. Зимова, вінтер. Вінтер спорт. сімнадцять диски, будь ласка, отаке от цікаве у нас авто. А зараз, друзі, покажемо, скільки там міста, скільки там міста, там жити можна, таке авто, воно класне. Значить, по дорожньому просвіту, я думаю, так же десь приблизно буде, як на Opel Astra. Е, чотирнадцять, мабуть, сантиметрів. Ну, я не буду міряти, ну десь так орієнтовно. Ну, по звичайним таким дорогам в Україні їздити можна, по місту нормально можна експлуатувати, по трасам європейським дуже класно, з дистанційним круїзом, з автоматичною коробкою. Двигун, е, це не самий, е, потужний, який можуть ставити на, на ці машини. Но його достатньо, щоб їхати по трасі сто п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, в Україні, в принципі, нема таких трас, де більше можна розганятися. Навіть по Бориспільській, е, трасі вже повісили, то що сто тридцять кілометрів на годину. Все. А взагалі у нас по трасам в Україні сто десять кілометрів на годину і дев'яносто. Більше не можна. Висять камери, і, і за це вже люди платять штрафи. І я також це вже не раз вже робив. Так що, друзі, тут уже не поганяємо. Ну, а тепер показуємо, який у неї салон величезний.
Так, дивіться. В принципі, от я сідаю. Дуже зручно, така, знаєте, комфортна така посадка, можна навіть чуть-чуть вперед. Налаштування у нас по керму, як завжди, на себе, вниз від себе. І дивіться, от я сів, зручно мені такий от підлокітник. Тут матеріал у нас такий схожий на шкіру, ну, мабуть, це не шкіра. Шкіряне кермо у нас тут такий пластик, ну, знаєте, не жорсткий, повний електропакет. Також, друзі, у нас складання дзеркал є. І заводиться, друзі, з кнопки. Ну, безключового доступу немає. Також бездротовий заряд смартфона. Є, є, є. Так, все, вилазимо. Сідаємо ззаді. І дивіться, тут скільки міста. Ну тут втрьох, от таких, як я, же можуть сісти і спокійнесенько їхати на далеку відстань. Тобто по ширині він приблизно два метри, да, там метр дев'яносто, якщо не помиляюся, і чотири метри дев'яносто він в длину. Ну, по висоту, як і всі, метр п'ятдесят. Дуже зручно. Сідаємо, тут є така ручка з мікроліфтом, бачите? Тут у нас підлокітника немає, да? Підлокітника немає, тому що це не максимальна комплектація, не Innovation. Налаштування клімата немає, тут у нас звичайний кондиціонер. Ну, тут отакий от незначний мінус, тому ну, і машина не коштує максимально дорого, вона коштує дешевше, ніж навіть Opel A сорок. В кінці відео покажемо суму, яка обійшлася нашим замовникам. Дуже зручні, друзі, сидіння. Сидіння з, з додатковою видвижною опорою для колін. Також мікроліфт електричний вверх-вниз. Ну і тут звичайне механічне налаштування. Датчик світла дощу, телефон по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink. Дуже зручне, якісне авто. Як на свої гроші, друзі, ми купуємо вживані авто. Тому звертайтесь до мене, звертайтесь до мене, і ваш бюджет я виберу вам найліпший варіант. Тому не зациклюйтесь на марках, моделях. Не зациклюйтесь. Бюджет – варіант. Люди звернулись, кажуть мені, нам машину по місту по Києву їздити на автоматі. Я говорю, о, на даний час зроблена знижка. Купуємо, показую по стану, Все в мене є, машина не фарбована. І далі ми це покажемо. Машина з оригінальним кілометражом до двохсот тисяч. Купуємо, вони кажуть, да, купуємо, нам подобається. Друзі, отак відноситесь до купівлі вживаних авто. А тепер показуємо, що у нас за мультимедіа навігація. І як завжди, з чого ми починаємо? Я показую, що на таких сучасних автівках у мультимедії ви можете дивитися YouTube. Тобто встановлюєте собі додаток на свій смартфон CarTube і дивитесь наше відео, будь ласка.
Доброго дня, друзі, всім привіт. Так, що ми можемо вам запропонувати з Рено?
Свіжа машина, маленький пробіг, сто двадцять чотири. А також у вас тут є карти Google, є Waze скачана, і ви можете нажимати на мікрофончик і голосом подавати команди. Дивіться. Місто Київ, площа Незалежності. Будь ласка, нажимаєте і їдете. І поїхали. Так що дуже зручно мати таке авто. І сервіс був зроблений у цій автівці. Останній сервіс на пробізі сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, зараз сто вісімдесят два дев'ятсот. А далі, друзі, як завжди, ми покажемо в цьому же відео замір лакофарбового покриття. Якщо мені звертаються замовники і кажуть: Андрій, нам потрібно авто тільки не фарбоване, все, такі варіанти у нас є, ми можемо вам їх зробити. Ну вони не можуть коштувати дешевше найдешевшого варіанта десь в Україні, друзі. Тому до цього відносимось спокійно. Тобто машина не фарбована може коштувати чуть дорожче. А також додивіться відео до кінця і ви побачите вартість цієї автівки вже на українських номерах з усіма витратами. От наш заказчик Євгеній замовив нам Opel Insignia. Кстати, порахували ми з Євгенієм, вона нам вийшла, вийшла Євгенію в тринадцять тисяч євро. Скільки там?
четыреста с чем.
Да, то есть зовсім вообще, то есть такі машини вообще взагалі вони, ну я рахував до того, питали замовити там за вісімнадцять доларів, ну люди вже не готові за Insignia віддати вісімнадцять доларів. Ну тут, в принципі, за такі кошти я б її сам би купив і <laughs> їздив би там.
тринадцять чотириста євро. Все. Ми все в євро домовились, задаток давали двадцять відсотків. Як ви, Женя, звернулись, як ви захотіли у нас замовити?
Мы нашли вас на э, YouTube. Были хорошие отзывы, интересно э, ваши э, э, видео, э, видео, да, обзоры, поэтому решили к вам обратиться.
А, я понял. Обзори. Ну і все. Короче, да, як завжди, да, зустрілись, дали завдаток.
И вот машина.
По часу там, по-моєму, було не, недовго, да?
Да.
Чуть-чуть була затримка на пару днів на кордоні, а так все, як я домовлявся. Ну, якби по розмитненню чуть-чуть ми хотіли дешевше, тому що машина купувалась в Німеччині недорого, но українська митниця ту вартість не пропустила. Ну, коротше, по митній базі, як воно стоїть в Україні, так ми її розмитнили, там ми напишемо на каналі. А зараз, друзі, вчора не було часу, тільки помили машину, покажемо замір по кузову. Так, дивіться, це у нас Opel, це такий як кореєць, ну він на базі, от це вони ж постійно Opel, то корейці брали, то от американці, тому по капоту він так і буде. дев'яносто, тому що він там алюмінієвий, да? Тут у нас сто двадцять мікрон. Скрізь ми поміряємо, нашим замовникам все покажемо, щоб у них була як історія. Якщо вони будуть виставляти на продаж, Женя, отак, іди за, за нею, ти звідти будеш все бачити. дев'яносто, тобто відхилень нічого немає. Дуже класна оптика з вирізанням зустрічних авто в потоці, Intelux. Мультимедіа Intelink, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, тобто, якщо у вас iPhone, то теж можна це підключати. І з екрану вашого телефона все буде. Так, тут теж у нас відхилень немає, сто тридцять вісім, сто двадцять, сто тридцять вісім.
А стоечку можно?
Да, конечно. Сейчас, хвилиночку, сто двадцять чотири,
Ага.
сто три, сто дванадцять. Дах у нас сто десять, сто сімнадцять. Ну, до купівлі я знав, що машина не фарбована, ну, я багато не купую у цього автоділера, ну, нашим замовникам завжди ми показуємо або викладаємо на Ютубі замір по кузову, тому що, ну, люди ж не знають, в Україні вже ніхто нікому не довіряє, тому така ситуація. Так, дев'яносто. Женя, смотри, смотри, потом, потом, потом.
Все. Это тоже меряем. Значит, тут тоже арки проверяем. Есть такие очень мельчайшие, незначительные поцарапки, такие незначні. Я би даже сказав, ну, можна пополірувати машину.
До грунту.
Да, пополірувати можна і, в принципі, нічого тут. Вона виглядає, в принципі, якщо по десятибальній системі, то на дев'ять балів. Бо зараз мені напишуть, а у нас уже по п'ятибальній не, не учатся <laughs> в Україні. сто двадцать три. Так, сто тринадцать. Так, это у нас не металл, это пластик, да? Это пластик у нас. Это металл. девяносто семь. Ну, в принципе, на опелях, так как на японцах, на корейцах.
А вот тоже а, алюминий, да?
Да, да, но у них такое, да, у них не очень э, серьезный слой краски, Женя. Ну, он из-за этого, то, что он алюминий, и он оцинкованный, то они уже не ржавеют. То есть это уже нормально. Для нашего климата эта машина нормально. сто пятнадцать, так что сто пятнадцать, сто двадцать, так, сто пятнадцать, сто девятнадцать, девяносто девять, сто Ну, это нормально, Женя.
сто сорок? Ага.
сто тридцать. Так. Дергается. сто сорок. Это нормально. Чтоб ты понимал, это меньше, чем на Volkswagen. На Volkswagen это сто пятьдесят.
Угу.
То есть на Рено, на Шкоде Volkswagen сто пятьдесят. На Citroёn, Peugeot вот такой вот слой краски. Слой фарбы. Так, ну все, тут везде. Да, конечно, конечно.
И крыло.
Да, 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 да.
Так крыло ж мы мерили.
А было тогда, было, все было, да. Все, да, все.
Да.
сто двадцать. Да, сейчас еще, подожди, сейчас еще внутри арки. сто двадцать. Не, ну там же было написано, ты ж дивився в огляді. Так что обмана нет, это немцы, это не турки, это не украинцы, это, это даже не голландцы. <laughs> Голландцы тоже могут обмануть, кстати. У нас таке бувало.
Некому верить.
Не, ну немцы, они, они работают четко по инструкции.
У них просто такое законодательство, им невыгодно обманывать.
Мгм.
Да, им нету смысла, понимаешь? То есть он и так нормально зарабатывает. У них есть там какой-то доход, и все. Так, сідаємо внутри, щось тобі там это розповідати, що питай там.
Да, что там есть, какие функции.
Да, функції, все. Друзі, всім миру і тих авто, які ви самі собі бажаєте. Замовляйте авто, не втрачайте свій час. В даний час в Німеччині є знижки на такі автівки, як Volkswagen Passat, Volkswagen Golf сім, Volkswagen Passat вісім, Шкода Octavia А сім, а також Opel Astra, Opel Insignia, Ford Focus. Тобто на всі автівки, які збираються і виробляються в Німеччині. На цьому все. Хто не підписався, зробіть це, вам це нічого не коштує.